Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. Будемо починати крутити цього дракона. Кабіна вже вроді більш-менш готова. Треба його відігнати звідси. Поставити назад оці всі фари, де знімали ми защиту оцю. Бо воно все обще було вчіплене. І будемо відганяти. По ходу зараз буду показувати, що, що будемо робити. Перше, залємо масло. Нові фільтра поміняємо. Вон масло зляте. Дивіться, там не знаю, скільки казали, в мене виходить вон, вісім літрів. По ідеї тут має бути дев'ять. Ну збігло все, бо воно стояло відкрите там вже. Блін, в мене десь днів п'ять збігало. І так само тут водичка була. Так само тут була водичка, вон зляли. Не водичка, а антифріз. Шланг ще висить звідти. От так, коротше. Отстойничок чистий. Фільтра там поміняємо. Тут електроподкачка. Думаю, проблем з цим не буде ніяких. Будемо працювати. Дивимося, отак це все було накрито. От тут доски, на уголках мішки, на трубі теж. От там, де циклон, там то стояла вода. Відер, наверно, за чотири було, блін. Так, далі. Далі, далі. Зараз почіпляємо фари. Болтики з них вон лежать. Дивіться, от таке підбарабання. Не видно, з тої сторони ще відкрить. Ну так, як струночка вроді. Тут тільки де кришка резина, блін, от така щось подерта. Виймемо грохот, подивимося, або будемо міняти, або підріжемо гарненько. Так, от таке мастило. Вольфовське п'ятнадцять сорок Бельгія. Так, дивіться, що ще покажу. Мені подобаються тут фільтра. Дивіться, от такий фільтр бумажний, це старий. Новий ще поки не брав. І всередині от такий картридж. Цей картридж був забитий в таку жопу, що не було тих цифр видно. Гарненько з моющим вистирав, виду його вичистив. Бомба. Пара таких я комплект нові купив. В агродрузях замовляв. Так само масло, фільтра. Дивіться, стають ті два фільтра сюди. Закриваються такою кришкою. Плюс в цій кришці, дивіться, ще от такий отстойник. Через цю дірочку якось там знизу воно збирає те сміття. От, бачите, крупне. Це нормальна тема. Тільки я щось не знаю, цей язичок я не подивився, де був. Чи зверху, чи знизу. Ладно, розберемося. Тут ото надпись є. Ага, все зрозумів. Тут все, все ясно. Для таких, як ми, розумних. Стає він тільки одною стороною, цим язичком тако сюди. І знизу стягає туди сміття.
Плюс циклон так само розбирається, і тут отстойник зверху. Це система тут на вищому рівні. Тут навіть пише, що сіки, через сіки чистити. Якось отак. Блін, дивіться, ще не побачив. Не знаю, чи видно, всередині ще стоїть така крильчатка, турбінка, типа. Чи воно крутиться, чи ні, не знаю, ну от така фігня. А, що ще далі? Дивіться, циклон. Ну, він то крутиться. Е, циклон крутиться, привод ремнем від мотора знизу. Тут стоїть щіточка, сюди нічого не набиває вже. І саме інтересне, тут стоїть от така щітка, типа. І кожух видуває он звідси. Можете бачити, звідси з куліном. Вентилятор дує, завіхряє. І це все звідси вдолять сюди, чистить пилюку. Це взагалі бомба. Тут нема такої, як Масії, що там забивало. Ну, будемо працювати, будемо бачити. Так, такий стояв. Так, з Джон Діра офігіваю все більше і більше. Міняв фільтра. Такі патрубочки, бачу, блін, і сучиться масло. Ну і значить масло, подача якась чи обратка. Знімаю. Блять, лється вода. Думаю, що за херня. Думав, думав, потім дивлюсь, де фільтр міняється, відкрутив. От така приблуда, такий теплообмінник. Охлаждає масло тут перед фільтром чи після фільтра зразу. Пробочка для зливу є, все добре, що був. Тосол чи антифріз, не знаю. Зелене і солодке на губи. От такі два патрубки з помпи йдуть. Зараз ми їх поміняємо. Там воно ставиться, бо і тут дві трубочки, вони геть. Хтось криво поставив, раніше вони геть не сходились, не було соосності. Потім на помпі патрубок, бо теж он сучиться. І на цих трубках можна було б там на помпі поміняти, ну. Блін, ну туди долізти це нереально, це треба знімати або радіатора, це все знімати саме скоріше, або генератора і пробувати якось туди лізти. Так, часи тікають, а роботи робиться зовсім мало. Один поміняв, ставлю обичний шланг. Ну, от такий він там щось з кордом чуть-чуть. Масло стойке якесь. Зараз ще другий. Тут ізгиб маленький, тут буде добре. Там трошки різкий. Придеться ще посередині хомутиком зіжму, щоб не сплюскувався. А на запас вже закажу такі, як треба. Буду там дещо разом заказувати, щоб не спішити, бо зараз треба срочно від'їхати. На турбінку поміняв, туди став хорошо. Все хомутики, оце ще його рідні під отверточку, нержавейка чиста. То так, зараз туди колечко підібрав резинове. Вставляю хомута, чуть-чуть провертаю і буду ставити фільтр. Так, будемо пробувати заводити.
Газнемо трошки. Так. Трошки заржавіло. О, насос працює. Маса якось там неправильно включається. Вроді виключав, включав, і воно все одно робить. І це не горить. <clears throat> Так, дивіться. По мотогодинах вон заміна масла. Вроді все працює, не знаю, чи скручене, чи ні. Ну. Тут ще є, не знаю де, свіча накала якось повинна включатися. Сигнал. Це стартер. Ну, це походу. Трошки потримаємо тако. Побачимо, як він заведеться після зими. Насос хай покачає. Так, на щось одне лампочка, блін, горить. Не знаю, що червона, но зараз подивимося. Може, масла ще нема? О, все чотенько. Так, ще одна класна штука, включення січкарні. Дивіться, тут двойний ремінь. З цієї сторони одинарний, профіль С. Включається, от вона крутиться. О, блін, включилось, от шліци зайшли. І це все закривається. Зараз я запущу і покажу, як воно робить. Дивіться, все крутиться. Зараз даєш газу, і муфта включається січкарня. Все, раз, два вона стала. Так, далі по жатці. Питались, він приїхав вже от з такими трубами тут, щоб не намотували сюди нічого на ці пружини. І з ось такими е, стеблепідйомниками от, на пружинах вони грають. Це, я так поняв, вони тут регулюються, їх треба трошки підняти, бо деякі стирчать, деякі ні. І от так вони грають легесенько. Це взагалі бомба. Такі я вроді і на черметі бачив, треба буде ще з одненьку забрати. Тут їх на три метри стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять штук. Ну прижимних тут. Прижимних тут взагалі багато, блін. Напроти Масея. Тут капець. Так, в жатці, блін, вода. Вон видно, як висить, прорвалася. Думав відчепити, щоб хорошо накрити, бо через наклонну туди воно не лягає і водичка, блін, заходить. Це он ще раніше тоді пальці відкручував, дивись, було все добре, це вже, блін, забігло.
І нема дірочки ніфіга, зараз прийдеться щось просверлити. Так, дивіться, є тут дірочка, де масло я міняв. От. дві тисячі двісті мотогодин, п'ятнадцять ве сорок, Сан Несті. Не знаю, що означає, але за сто сім моточасов масло таке чорне не могло ніяк бути. Допишемо своє тут. п'ятнадцять ве сорок, тільки дві тисячі триста, і будемо собі теж знати. По цій стороні виняв елеватор. Цепочок новий, скрибочки нові. Дивіться, він без люфта. От ворушу. Ну, мінімальне якісь там є, звісно, але всі бочоночки крутяться, все, от рівнесенькі. Це вже його міняли, бо не на закльопках, а на болтиках. От, от такі плоскі болтики. Тут просто гаєчка, резина м'ягесенька. Цілі. По зв'язочках, зв'язочки під заміну. Бо зв'язочка стерта, вже геть гризе он оцю херню. Хотів зняти не можу, бо тут забитий бортик, не злізає підшипник. Вже з понеділка шліфанем. Зніму, короб відкручений. Там відпустив, тут. Тут ці всі защити він зняв. Тут повідпускав теж, блін. Багато знімати. Цепочки відпустив. І оці болтики там все. Цепок витягується через верх туди. Сюди витягну. Так само і ця зірочка. Всі чотири, мабуть, будуть мінятися. То якось отак.